І всім привіт! Сьогодні будемо грати гру під назвою "Потрібно більше мюнінгу". Боже, це, напевно, імба якась. Заходимо. Play нажимаємо. Я сплю. Дзвонить будильник. Треба піти в ванну і вмитися. Що за картина імбова з котиком? Крута якась дуже. Відкриваємо двері. Де тут ванну? Ну, може, тут? О, та тут. Що тут робить виноградний сік? Попробуємо. Та який виноградний сік? Це якась ковбаса зілля. Йой, ти що натворив? Давай, це що таке? Щось тут не так. Bye-bye, bye-bye. Що? Що за сігма момент? Імба. Ой, що зеркало розлетілося? Странно. Ну ок. Та, talk to grandpa. Треба поговорити з дідусем. Дідусь, я випив сік. Який сік? А це був мій експеримент. Він недороблений. Тобі треба тепер дивитись на предмети, щоб робити більше мюнінга. Ага. У тебе зараз два мюнінга. Треба дивитися на предмети і робити сігму, щоб у мене було більше мюнінга. Подивись T V, телевізор. Ой, сігма, сігма, сігма. Це що таке? Я телевізор вже розлетівся. А цікаво, я на дідуся можу? Е, сігму зробити до дідуся. Скільки в мене зараз мюнінгу? І чотири. Цікаво, я хочу пробувати на дідусю зробити сі, сігму. Так, а тепер треба на вікно. Bye-bye, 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 bye-bye. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Bye-bye. Типа сігма movie? Ні, ну серйозно, карта імбова. Е, що двері закривають? Bye-bye, bye-bye. Хм, Цікаво. Потім дім треба буде. Е, дім е, зробити сігму до е, дому, чи що? Ну, зараз треба. От я вже шість вікон за сігми. Не знаю, чи таке можна сказати. Ну, за сігму було казати. Вже шість. І ще три треба.
Ще два. І буде зараз готово. Вот. І останнє. О. Піди до дідуся. Поговори з дідусем той. М. Так, скільки в мене зараз? Мгм. Ого, двадцять два. І ще? Ок. Е, ліжко. Зробити йому де ліжко. А на чому я спати буду? Йой. Bye-bye, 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 bye-bye. М-м-м-м-м-м-м-м. Йой. Що тільки чотири мюнінгу за це дав? За ліжко. Хе. Я думав більше, я думав, десь десять дадуть. Я надіюсь, вже можна буде закінчувати. То зараз так всю хату рознесу. двадцять шість мюнів, мюнінгу. І ще? Що тепер треба? Е. Ой. Бабусін, е, бабусін огород. Ой. Мені от бабуся влетить. Bye, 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 bye. О! Ого, воно розлетілося. Це що, мандарини ростуть чи що? Але ні, мандарини на грядках не ростуть. Так, дідусь, ну може хватить? Що скільки там у мене? тридцять чотири? Не вистачить. Ні, не вистачить. Та що таке? Ох. Що тепер треба? Що це таке? А, тут чел лимонад продає. Вибач мене, пацан. Що? Він що зараз помре? Розлетівся. О, ні, він вижив. Ого, він високий. Що такий високий? Ок. Треба поговорити з дідусем, пише мені. Ідемо до дідуся. Так. Може вже досить, дідусь. Це що таке? І скільки? сімдесят чотири, може, дідусь, це точно вже досить. І ще. Ок, може, машина тепер вообще прекрасна. А на чому їхати будемо? Юй! В мене якісь іскри сині. Пішли. Легеньке дуже. Є. Скільки зараз? сто сімдесят чотири за машину сто мільйонів дали. Ну все, дідуся, досить. Йой, тепер картину треба. Що це за кіт?
А це. О, ой, воно щось само розвитілось, ну ок. Я до картини не дотягуюсь цією. О, дотягнувся. Так. Bye-bye, bye-bye. Все. Bye. І bye-bye, bye-bye, bye-bye. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Типа Сігма. І ще bye-bye, bye-bye, bye-bye. Ту-ту-ту-ту. О, тут пазл є. Це не картина. Ну, вот. Ні, котик, за що? За що котик? Ок. О, тут Сігма Сквідвард. Імбова картина. Ні, ще один кіт. Кіт. Прямокутний кіт. Та. Чому не поламався? О, поламався. Хе. Е, ну, сюди піду, я не туди. Що я серйозно через стіну зміг? Хе, ну ок. Поговорити з дідусем знов треба. Бо дідусь, ну точно вже досить. В мене десь скільки буде? Ну, може десь двісті вже, ну досить. Ну майже двісті, сто дев'яносто два. Не досить. Та ти що? Кухню! Кухню! Ти серйозно, дідусь? Bye-bye, bye-bye. А оце анімація імбова, рекомендую вам це пограти. Плюс, плюс п'ять. Ай, у мене телефон завис. Ой, кухня щось таке залишилось. Тепер дідусеву кімнату. Що воно? А що тут, тут нажимається? Може, тут ще щось? А, це тут. А де? А де нажати треба? Де нажати треба? Е. А, це тут. Bye-bye, bye-bye. Капець, дідуся кімнату я розбомбив. І це мені дідусь сказав. Це не я сам. Йой! А чого скібіді туалет не взірвався? Nothing happened. Ого, видно вже якийсь синій вогонь іде, а не іскри. І ще? Та ти що? Серйозно? І ще дав щось випити? Йой! І мені здається, чи я швидше бігати почав. Треба паркан засігнути.
Чи що? Чи... Чи дерева? Чи стовп? А, ні, паркан, паркан. Ю, я зараз весь паркан рознесу, серйозно? Серйозно? <laughs> Тисяча мюнінгу, та ви що? Це, ой, щось я себе погано відчуваю. А, кіберсігма! А, капець, від мене вогонь іде. Бай-бо, бой-бо, тун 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 тун. Так. Я ні на чого не нажимав. Е. Е, дерева самі рознеслися, я не нажимав навіть ні на чого. Знов дідуся, з дідусем поговорити. І що з ним переговорити? О, я його можу зам'юнінгити, конечно. Я його. Hi, Grandpa. Привіт, дідусю. Ти що, серйозно це зробиш? Ні. Voice. Ну, я зараз тебе засігну. Дивися. Бой, бо, бой, бо. Тим, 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 тим. Ачівку дали. Ну ок, на цьому будемо закінчувати. З вами був Стас. Всім па-па. До нових зустрічей.